З'єднати військовий досвід та пропозиції ринку праці. У столиці презентували платформу «Назустріч». На ній ветерани можуть знайти заняття до душі, а роботодавці запропонувати вакансію, де досвід у війську є перевагою. Як працює платформа, розповість Соня Григорчук.
Понад шість тисяч резюме від ветеранів і більш як чотири з половиною тисяч вакансій для них.
Ми зрозуміли, що для ветеранів та для роботодавців, для цих двох аудиторій, які шукають один одного, нам потрібно змінити фокус, тобто допомогти їм зустрітися.
На платформі поєднали інструменти, що допоможуть із працевлаштуванням, вакансії, розділені за категоріями, компанії, що їх пропонують, та статті на тему найму ветеранів. Також там є організації ресурси для професійної адаптації, написання резюме, психологічної та юридичної підтримки тощо. Для роботодавців вже склали чек-лист із сорока шести питань, які покажуть, наскільки вони готові взяти на роботу ветерана.
Ми вирішили все це зібрати і зробити такий інструментарій і допомогти знайти один одного також і корисні матеріали на цих платформах, підсвітити їх.
Саме брак комунікацій сьогодні є головним бар'єром у процесі працевлаштування військових, каже представник третьої штурмової бригади Михайло Карабут.
Ветеран, коли повертається з цивільного в цивільне життя, він з іншою реальністю повертається. Він просто не обізнаний е, ні в програмах, які існують, ні в можливостях, ні в, власне, де шукати роботу, там, як оформити пільги. Величезна кількість бюрократії на ветерана навалюється.
вісімнадцять відсотків ветеранів у своїх резюме вказали, що не мають досвіду роботи, бо не вважають службу в Зе Ес У професійною кар'єрою. Керівниця проєкту «Назустріч» каже, такий результат показали їхні дослідження.
Коли ми там говоримо про кризового менеджера, то компанія вважає, що кризовий менеджер буде кращим ветеран, людина з військовим досвідом, ніж людина з е, тільки цивільним бекграундом.
Роботодавці ж стверджують, для приватних бізнесів ветерани чи не найбільш привабливі кандидати.
Це найкращі кандидати, чесно вам скажу, бо це люди системні, командні, вони беруть на себе відповідальність, вони креативні, з ними дуже легко працювати.
Однією із проблем під час працевлаштування ветеранів є інклюзивність простору.
То роботодавці мають бути відкриті не тільки до працевлаштування, ну, там, людей з військовим досвідом, але й до створення інклюзивних робочих місць, в свою чергу, що вже потребує вкладення певних більших ресурсів ем, і більшого розуміння.
Окрім цього, додає Михайло Карабут, роботодавці мають із розумінням ставитись до усіх потреб захисників.
Для ветерана важливо, щоб роботодавець поважав речі, які для ветерана є цінними. До прикладу, таке чутливе питання, як поїхати на похорони до побратима або пройти медобстеження. І це про створення корпоративної культури, яка цінуватиме захисника.
У Мінветеранів кажуть, чимало військових, звільнившись зі служби, хочуть змінити професію або розпочати власну справу. Тож з ними працюють у цьому напрямку. Зокрема, відкривають центри ветеранського розвитку на базі закладів вищої освіти.
У нас вже їх є двадцять сім, вони вже є у нас в кожному регіоні, які розробляють і створюють ось ці короткострокові, короткотермінові програми перекваліфікації для ветеранів. Будуємо їхні стратегії, навчили вже їх аналізувати їхній регіон, їхній ринок праці для того, щоб ось ці програми були ефективними.
Для ветеранів діє державна програма з профадаптації, що покриває витрати за їхнє навчання. А також Кабмін нещодавно прийняв постанову, за якою дітям ветеранів можуть відшкодувати навчання у вишах на контрактній формі. Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.